Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми представляємо проєкт мистецтва в 6 класі Нової української школи і будемо говорити про поєднання традиційних і цифрових ресурсів для опанування нашого інтегрованого курсу. Зараз це проєкт для пілотних шкіл і це матеріали для вчителів, які співпрацюють з видавництвом «Ranok», співпрацюють з авторами підручників. Наші матеріали ґрунтуються на програмі модельній, автори Людмила Михайлівна Масол і Ольга Просіна. І знову ж таки ми з вами звертаємо увагу, що відбувається опанування мистецтва в різних класах, але для нас важливою є мета мистецтва в основній школі, да, це виховання в учнів ціннісно-світоглядних орієнтацій, це розвиток комплексу ключових міжпредметних і предметних компетентностей. І ми з вами вирішуємо ряд завдань. Це виховання емоційно-ціннісного ставлення до мистецтва, це розвиток художніх і мистецьких інтересів, естетичних ідеалів, це формування системи художніх знань. Теж ми говоримо про специфіку і взаємодію мистецтва, про розвиток вмінь сприймати, оцінювати мистецтво, про те, що нашим учням необхідно теж пропустити крізь себе шедеври мистецькі і матеріали, які потім будуть видані у вигляді посібника, пропонуються для вивчення музичного мистецтва і образотворчого мистецтва. Шостий клас, він передбачає ознайомлення з жанрами мистецтва, бо в п'ятому познайомили учням з видами мистецтва. Теж ми говоримо про те, що дуже важливо звернути увагу на принципи опанування мистецтва. Це принцип наступності, тобто ми продовжуємо опановувати мистецтво, яке було закладено в початковій школі. Теж ми звертаємо увагу на загальнолюдські надбання, на національні, краєзнавчі матеріали. Ви так само теж можете моделювати матеріал. Ви маєте можливість теж набути знань на платформі Easy і поглибити ваші знання з мистецьких предметів. Наголошуємо теж на креативності, на варіативності, на діалогічності мистецтва. Коли ми говоримо про матеріали для пілотних шкіл, то теж ми звертаємо увагу на зміст і говоримо, да, що вивчення мистецтва, воно пов'язано з віддзеркаленням людини в мистецтві. І для нас важлива людина, її духовний світ, її почуття. Теж для нас важливими є образи художні, да, які застосовують в мистецтві і в матеріалах, а потім в посібнику для 6 класу мистецтва буде 4 таких важливих теми, і вони у вас є на слайді. А учні так само будуть вивчати шедеври, да, які будуть розповідати, наприклад, про різні жанри, наприклад, жанр портрету або на життя людини, яке віддзеркалено в мистецтві, життя народу, життя яскравих і видатних особистостей. І так само видавництво «Ranok» має сучасну платформу Easy, де буде представлено дуже багато корисних і цікавих матеріалів. Коли ми говоримо про наш предмет мистецтва і про формування наших компетентностей, ми наголошуємо, що ми формуємо ключові предметні компетентності в наших учнів, то так само дуже важливо звернути увагу, як твори розповідають. І ми будемо звертати увагу, наприклад, на шедеври образотворчого мистецтва, звернемо увагу на портрети, ми звернемо увагу, що існують різні види портрету, є майстри, художники, да, які передавали життя в портретах і фіксували його. Знову ж таки, для нас важливими є уроки, які передбачають інтеграцію, зокрема музичного і образотворчого мистецтва. Теж це стосується також і понять, це також стосується процесу пізнання. Да, і для нас дуже важливо інтегрувати знання з музичного і образотворчого мистецтва, а також інших синтетичних видів мистецтва. На слайді представлена структура модуля. І, знову ж таки, є тема, є урок, да, який дозволяє панувати образотворче мистецтво і опанувати музичне мистецтво. Так само ми звертаємо увагу на вплив мистецтва. Він нам дозволяє пізнавати світ, нам дозволяє пізнавати себе. Отже, для нас важливою є пізнавальна функція в 6 класі.
Теж ми знаємо, що музика, да, є дуже важливою серед інших мистецтв. Вона має певну емоційну силу, викликає в нас дуже багато різних емоцій. Вона динамічна, активна може бути, а може бути лірична, може бути спокійна. І так само ми дозволяємо пізнати її нашим учням. А живопис – це синтетичне мистецтво, знову ж таки, воно більше статичне, але теж воно дозволяє отримати інформацію про зовнішній світ, про світ митця, і в художніх образах також зафіксовано дуже багато інформації. І, знову ж таки, наявність спільних рис і оця гармонія в мистецтві, да, дозволяють нам інтегрувати знання, і так само автори посібника, підручника мистецтва 6 клас і матеріалів для пілотних шкіл, вони звертають увагу на цю інтеграцію, вони теж намагаються інтегрувати знання з цих мистецьких галузей. Наприклад, коли ми говоримо про музичне мистецтво, ми звертаємо увагу, що є пісні, да, що є, наприклад, народні пісні, є народна творчість, фольклор, є танець, музика, обрядовість. Скоро ми будемо святкувати зимові свята, і зараз вже вчимо колядки, щедрівки, і так само ви можете творчо долучати ваших учнів і набувати разом з ними і знання, і практичні вміння. Коли ми говоримо про духовність, знову ж таки, для нас важливими є релігійні образи, для нас важливими є релігійні жанри, і так само це віддзеркалено і в образотворчому мистецтві, і маємо такі ж жанри і в музичному мистецтві. Наприклад, коли говоримо про образотворче мистецтво, ми говоримо про біблійні образи, да, для нас важливими є образи Ісуса Христа, Матері Марії, ми говоримо про ікони. А коли говоримо, наприклад, про музичне мистецтво, то, знову ж таки, літургія, меса, і так само ми разом з учнями можемо пізнавати світ. Знову ж таки, у вас буде підтримка на платформі Easy, і в умовах цифрового суспільства, в умовах цифрового набуття знань, да, це дуже важливо. Автори підручника так само пропонують вам цікаві завдання на пізнання різних видів вам і вашим учням, на пізнання різних видів мистецтва і жанрів. Знову ж таки, ми звертаємо увагу і на міфологію, і на побутові жанри, бо дійсно мистецтво дозволяє описати світ, мистецтво дозволяє занурити світ людини і Так само це цікаво, це змістовно, да, і захопити наших учнів. Різні сучасні інтерактивні технології дозволяють зробити уроки цікавими. Це і прослухати музичні, наприклад, шедеври, це і, наприклад, переглянути відео або кліпи, стати самим творцями, стати самим створювати шедеври і творчі проекти. І так само, коли ми говоримо про ці матеріали, да, ми говоримо про значущість, наприклад, образотворчого мистецтва, да, ми можемо звернути увагу на образи, наприклад, з доби козацької нам відомі образи і козацької старшини, і проводирів козацтва. Знову ж таки, сьогодні в умовах повномасштабної війни ми теж маємо образи наших героїв, які фіксує і кінематограф, які фіксують і митці, і так само учні можуть створювати творчі проекти, да, так само можуть залучати можливості сучасних видів мистецтва. Це і кіно, і фото, і різні програми є, да, які треба опановувати, і так само потім пропонувати різні види цифрового мистецтва, яке на сьогодні є актуальним. Коли ми говоримо про сучасне мистецтво, ми обов'язково звертаємо на художні образи. Це реалії нашого життя, і вони, як правило, відтворюються в різних мистецьких творах, да, і ми звертаємо на різні засоби, наприклад, на зображення, на звук, на слово, на рух, на різні матеріали, да, які дозволяють передати наші стани. І так само автори матеріалів для пілотних шкіл і автори посібника, підручника теж звертають увагу на те, що уроки мають бути цікавими, уроки мають інтегрувати різні завдання. Сьогодні уроки мають бути інтерактивними, не дивлячись на те, що, наприклад, у нас немає світла, не дивлячись на те, що відбувається війна, але ми стійкі, ми прагнемо до перемоги і ми теж працюємо на перемогу. Теж, коли ми говоримо, наприклад, про музичне мистецтво, то знаємо, що художні образи базуються на мелодії, А в театральному це поєднання музики і слова, да, наприклад, знову ж таки, ми будемо говорити про жанр опери. Або, наприклад, якщо ми говоримо про поєднання музики і пластики, це вже буде жанр балету. Тобто важливо, що художній образ, він може бути переданий за допомогою зрозумілих різних художніх засобів. І от на слайді ви бачите, що теж образотворче мистецтво має свої засоби, які дозволяють передати важливі образи, наприклад, образ людини, образ дитини, образ життя. Тобто ми так само дбаємо про формування, виховання наших учнів. Сьогодні для нас важливими є ідеї формування гармонійної особистості, і для нас важливими є теж ідеї так само залучення творчості, да, креативності. І уроки мають бути цікавими. Ми маємо, знову ж таки, говорити про гейміфікацію, про те, що для нас важливою є медіаграмотність, про те, що сучасні учні можуть використовувати свої гаджети на уроках мистецтва, і це дуже захопливо, це дуже важливо. Ну, наприклад, учні полюбляють робити селфі, і так само автори матеріалів для пілотних шкіл, вони пропонують різні творчі завдання, наприклад, перевтілитися в героїв, да, відомих картин, теж спробувати себе в ролі митця, спробувати себе в ролі актора. І це захопливо, це цікаво, це так само надає учням натхнення, да, це мотивує їх на навчання, і це автори підручника і матеріалів все враховують. Також можемо використовувати різні тестові завдання, ми можемо використовувати різні інтерактивні форми, і платформа Easy, яку пропонує видавництво «Ranok», дозволяє, знову ж таки, зробити уроки цікавими, змістовними і захопливими. Так само, коли ми говоримо про наш предмет інтегрований курс мистецтва, наголошуємо, що в нас відбувається формування поліхудожніх вмінь і якостей. Тобто для нас важливо, щоб учні вміли порівнювати різні мови мистецькі, різні жанри. Теж ми говоримо про відтворення різних, наприклад, мистецьких явищ через музичні інтонації або за допомогою малюнків, графіки, за допомогою жестів, за допомогою рухів, або теж пропонуємо творчі завдання оживити шедеври, пропонуємо різні творчі завдання для того, щоб візуалізувати, наприклад, музичні шедеври. І для нас важливо формувати патріотів України, для нас важливими є образи, набутки нашого українського етносу, і теж ми завжди звертаємо увагу на наші традиції, на нашу історію, на нашу культуру. Зараз ми боремося за свободу, і так само, знову ж таки, для нас важливими є символи, для нас важливими є наші національні кольори, для нас важливими є наші традиції, і ми прагнемо так само формувати наших учнів. Коли ми говоримо про аналіз творів, то так само звертаємо увагу на інтерпретацію, да, і пропонуємо учням уважно слухати, уважно споглядати, або теж важливий процес комунікації, дуже важливо вчити висловлювати думки щодо різних творів мистецтва і розкривати зміст шедеврів, міркувати, ділитися думками. Тобто, знову ж таки, для нас наш предмет є цікавим, корисним, важливим. Я думаю, що ви всі зі мною погодитеся. Так само автори матеріалів до курсу мистецтва 6 клас звертають увагу на те, що важливо звернути увагу на термінологію, на мистецтвознавчий аналіз. Теж ми використовуємо різні методи і прийоми для того, щоб зацікавити учнів. Це і фасилітація, це і метод сугестії, да, занурення, зацікавлення. Теж, коли ми говоримо про семестрове навчання, то ви будете мати, знову ж таки, два підсумкових уроки з образотворчого і музичного мистецтва, і автори підручника мистецтва і матеріалів до підручника так само пропонують вам багато корисних і цікавих матеріалів, які викладені на освітній платформі Easy. Я вам бажаю успіхів, наснаги, світла, тепла. Щиро дякую за увагу.